Дякую. Шановні колеги, важливий законопроект, я прошу всіх підтримати його. Він стосується того, що ми отримали багато різної допомоги, гуманітарної допомоги, в тому числі транспортних засобів, які сьогодні можуть використовуватись для різних міст і селищ, які фактично їх будуть використовувати на користь місцевих громадян, які там живуть. Центральна влада дуже довго гралася в перекидання гарячої картоплі і повноважень між місцевою і центральною владою, але після того, як команда «Розумної політики» занесла відповідний законопроект, уряду нічого не лишилося, як просто взяти його, скопіювати, занести в якості альтернативного. Слово в слово, я думаю, що профільний комітет це не дасть збрехати, що я кажу правду. Слово в слово злізали і просто занесли в якості альтернативного і наполягали на тому, щоб він був проголосований сьогодні в залі. Ми не будемо гратися в політику, і команда «Розумної політики», і я сподіваюся, що всі народні депутати в цій залі проголосують за будь-який з варіантів. Тим більше, що уряду не вистачило розуму намалювати навіть якісь елементарні зміни до свого альтернативного. Нам важливо зробити краще людям. Нам важливо такими законопроектами допомогти місцевій владі. Нам важливо зробити так, що коли є перебої із електроенергією, міста могли забезпечити перевезення, пасажирські перевезення на своїх теренах. Тому це якраз законопроект про правильні речі, які може прийняти Верховна Рада. Це законопроект про здоровий глузд і розум. Прошу кожного народного депутата підтримати або наш законопроект, або, якщо буде голосуватися урядовий, проголосувати за урядовий.